Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Дітки, пригадаймо, подивіться, будь ласка, у нас є написані слова, а ну ж бо зачитаємо їх. Котик, мурчик, пес. Будь ласка, чи правильно написані подані слова? Так, можливо, ви побачили, що є помилка, адже ми бачимо, що вказані клички тварин, а ми з вами розумні, тому що на минулому уроці ми це вивчили, так? Що клички тварин ми пишемо з великої букви. А ось так буде правильно, як ви думаєте? Котик Мурчик, пес Сірко, папуга Кеша. Так, дійсно, коли ми пишемо клички з великої букви, це вже у нас правильно. Розумнички, молодці, пригадали. Сьогодні тема нашого уроку «Пишу з великої букви назви міст і сіл». Так, ми продовжимо з вами досліджувати іменники. І сьогодні я вам пропоную зараз розгорнути свої зошити та записати сьогодні сьоме грудня, класна робота. Виконайте, будь ласка, звуковий аналіз слова «хом'як». Так, запишіть кількість букв, звуків та складів. Можете поставити для зручності відео на паузу. Отже, Гаджик дізнався в інтернеті, як утворилися назви деяких міст і сіл. Послухайте, будь ласка, про це. Якщо у вас виникають труднощі з проблем інтернетом, то ви можете ще й розгорнути сторіночку шістдесят п'ять, щоб слідкувати, щоб краще вам було видно. Сторінка шістдесят п'ять, вправа один вашого підручника. Брати Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь збудували на березі Дніпра місто і назвали його на честь старшого брата Київ. Місто Львів збудував князь Данило Галицький, назву йому дав на честь свого старшого сина Лева. В одному селі жив відомий на всю округу коваль. Завдяки славному майстрові це село дістало назву Ковалівка. Давайте з вами випишемо з тексту про міста і села виділені слова. Отже, подивіться, будь ласка, на сторіночку шістдесят п'ять. Так, є виділені слова Київ, Львів, Ковалівка. Давайте з вами випишемо. Поставте, будь ласка, відео на паузу та випишіть ці слова.
Добре, давайте проведемо з вами дослідження. З якої букви ми написали виділені слова? З великої. Що вони називають? Вони називають міста. Давайте спробуємо з вами зробити якийсь певний висновок. Отже, назви міст і сіл пишемо з великої букви, розумнички. Родзинка знайшла текст про відомі села. Прочитаємо його та виберемо з дужок потрібну букву, тобто велику або маленьку, пам'ятаючи правило, що назви міст та сіл пишуться з великої букви. Ну що ж, ви готові? Отож починаємо читати. Назви міст і сіл стають відомими, якщо в них народжуються чи живуть знамениті люди. Про село Колодяжне, як ми напишемо слово «село»? З маленької букви, а як напишемо Колодяжне? З великої, так. Ми знаємо, тому що в ньому ж чи правильно обрали? Правильно, розумнички. Працюємо далі. Завдяки Тарасові Шевченку стало відомим село Моринці. Знову ж таки, село ми напишемо з маленької букви, Моринці з великої, молодці, розумнички. Працюємо далі. А село Богданівка прославила художниця Катерина Білокур. З якої букви напишемо слово «село»? З маленької. А назву села Богданівка? З великої. Молодці, розумнички. Можемо працювати далі. Подивіться, будь ласка, ілюстрацію до тексту. Подумайте, хто із зазначених в тексті людей створив цю картину? Ми послухали про письменників та художницю. Як же ж її було ім'я? Хто запам'ятав? Катерина Білокур, розумнички, молодці. Отже, дітки, ваше завдання зараз списати виділену частинку тексту. Ви можете поставити відео на паузу та почати списувати. Про село Колодяжне ми знаємо тому, що в ньому жила Леся Українка. Ставимо відео на паузу, записуємо. Працюємо далі. Завдяки Тарасові Шевченку стало відомим село Моринці. Також ставте, будь ласка, на паузу та записуйте речення. А село Богданівка прославила художниця Катерина Білокур. Поставте речення, текст відео на паузу та е, спишіть речення. Ну що ж, молодці, будемо працювати далі. Давайте створимо свої речення. Як називається ваше рідне село, тому що ми з вами живемо в селищі, так? І чи відомо вам, що означає ця назва? Отже, моє рідне село зветься Токарівка. Ця назва утворилася. Так, дітки, ви знаєте, що у нас є загиблий воїн Віталій Токар. Ця назва утворилася саме в честь нього, так? Отже, запишіть, будь ласка, подані речення, а ми будемо працювати далі.
Отже, виконаємо вправу. У нас із вами є саме слова. Нам треба виписати із них назви міст. Так? Вам треба записати слово вправа та з якої буквочки ми будемо писати всі міста? Правильно, розумнички, з великими, з великої. Отже, підсумком до сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати, що назви міст і сіл ми пишемо з великої букви. Цю вправу ви напишете самостійно. Я дякую вам за увагу та за роботу. Гарного дня вам, до побачення!